Всіх вітаю! До нас у продажу поступає гібридний Mitsubishi Outlander дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. Авто може їхати і на електриці, і на бензині. Оригінально підтвердженого пробігу має сто три тисячі кілометрів. Свіжопригнане з Європи, без Д Т П, в неймовірному збереженому стані, на дуже класній комплектації, на повному приводі, автоматичній коробці передач. Зупинятися на тому, як тут влаштована і як працює гібридна установка, я не буду. Скажу тільки те, що машина надзвичайно економна. По місту, якщо регулярно її заряджати і далеко не їздити, взагалі вона може не споживати бензину. А в середньому у змішаному циклі їзди потрібно розраховувати там до п'яти літрів на трасі. При далеких поїздках то це може бути п'ять-шість, ну до семи літрів бензину. Їде дуже бодро за рахунок цієї всієї системи. Там електродвигуни допомагають бензиновому і навпаки. Пробіг відразу перевіряйте по ВІН-коду. Надаю ВІН-код, ставте на паузу, перевіряйте. Будь-які інші перевірки теж вітаються. Ви ж можете почитати якісь статті, подивитися відео і знати точно, як це все влаштовано тут в цій машині. Я ж буду розказувати конкретно про неї і е, покажу її комплектацію, покажу її стан. Почнемо з передньої частини. Як можете бачити, тут все в порядочку, взагалі ніякої висічки ні на бампері, ні на капоті немає. Фари лінзовані, ксенон, не запотівають, без тріщин, також без висічки, світять гарно, не помутнені. Є протитуманні фари, є омивачі фар, вісімнадцять такі оригінальні колеса на хорошій літній гумі двадцять третього року. Тут є шильдик Plug-in Hybrid. Висічки також на дзеркалах немає, як це часто буває. По низах також машина повністю ціла, ніде немає ніяких ні вм'ятин, ні царапин, ні скольчиків. Колеса всі гарні, без бордюрної хвороби, не зацарапані. Тут можна заряджати машину від розетки двісті двадцять в себе вдома, тут від швидкої розетки на заправках. Також позаду немає ніяких царапин, вм'ятин, нічого такого. Є задні парктроніки, камера заднього виду. Показує дуже гарно. Фонарі задні світять лед гарно, не запотівають, без тріщин, без ніяких нюансів. Також це колесо в порядку. Тут можна заливати бензин, потрібно потягнути скобочку там попереду біля сидіння водія, так як в звичайних аутлендерах. Переходимо до салону. Карта, зверніть увагу, по низах не зацарапана. Дуже гарно виглядає, повний електросклопакет, електрорегулювання складання, підігрів дзеркал.
Салончик із натуральної шкіри. Сидіння не відновлювалось, не підшивалось. Є мінімальні такі сліди експлуатації. Але, повторююсь, це оригінальне сидіння. Є електропривід сидінь, підігрів обох передніх сидінь, блокування повного приводу, вибір режиму руху. Зараз автомобіль запущений на електродвигунах, тобто можна вже починати їхати. Їде тихесенько. Коробка передач, ручка коробки передач так виглядає. Двохзонний клімат-контроль. Звідси можна виключати електропривід багажника, ну хай буде. Велика сенсорна мультимедіа, є Bluetooth, є навігація, топова аудіосистема Rockford Fosgate з фірмовим підсилювачем. На приборній панелі взагалі ніяких помилок немає, авто повністю технічно справне. Також кермо, як можете бачити, взагалі ніяких слідів експлуатації немає. Навіть найменшої потертості, як нове. Є круїз-контроль, є підрульові пелюстки, автосвітло, датчик дощу. Справді машина дуже збережена, ну, але сто три тисячі пробігу, в принципі, відповідає на цей пробіг. Також задній ряд сидінь з цієї сторони. Все виглядає гарно. Заднє сидіння взагалі, як тільки машинка з заводу виїхала, немає ні найменшої потертості, є підстаканечки. Тут такі е, стильні, зручні шкіряні вставочки. Так далі карта вся іде пластикова. Електропривід кришки багажника, як я вже казав, його можна відключати і користуватись як звичайним багажником. В багажному відділенні теж все виглядає гарно, немає царапин, не зачовгане. Тут зберігається зарядний пристрій, домкрат, ремкомплект з компресором, фірмовий підсилювач Rockford Fosgate. Також закривається електроляда з цієї от кнопки. Далі буду показувати вам салон, розкажу про те, що машина є повністю розмитнена, сертифікована, готова до постановки на першого власника в Україні. Технічно вона повністю справна, їде дуже гарно, економна, як я вже повторююсь. Електродвигуни гарно працюють так, як потрібно. Бензиновий двигун також працює добре, масла не бере, не димить, гарно запускається. Я, напевно, зараз запущу бензиновий двигун. Він буде працювати типу в режимі генератора, як я розумію, бо я тут теж до кінця ще не розібрався. А можливо, і зараз працює привід на бензиновому двигуні. Покажу підкапотний простір.
Також ще раз вам заакцентую увагу, що тут ніякої висічки немає, ні на бампері, ні на капоті, ніде. Тут все виглядає дуже гарно, нічого не поламано, всі пластики, все на своїх місцях. Авто, повторююсь, в Д Т П не було, тобто тут все, всі болтики, все на все як має бути, нічого не кручене. І сам бензиновий двигун гарно працює, електродвигун знаходиться в цьому місці. Також покажу вам відразу сервісні документи, які має ця машина. Також, можливо, я десь прикріплю е, скріншоти із закордонних сайтів, де буде підтверджуватись пробіг, але, повторююсь, перевіряйте самі. Вірити — це діло одне, але краще це все перевіряти. Так, є сервісна книжка машини, відразу покажемо. дев'яносто три тисячі у двадцять третьому році, п'ятому місяці. Далі, на жаль, сервісна книжка не велась. Також подивимось, тут є дуже багато чеків фактур, тобто авто обслуговувалось регулярно. Всіх їх показувати на відео не буду, покажу лише декілька. двадцять третій рік, п'ятий місяць. Це, напевне, якраз цього от сервісу, що зафіксований в сервісній книжці, да, шістнадцяте число. дев'яносто три тисячі кілометрів. двадцять третій рік, шостий місяць. Також є. Ну і їх є багато, вони датовані різними числами. Це, от, наприклад, подивимось. двадцять третій рік, сьомий місяць, дев'яносто чотири тисячі кілометрів. От, можна почитати, поперекладати, знати, як машина обслуговувалась, що, коли і як у ній мінялося. Добре, я це пізніше поскладаю. Також є от диск якийсь такий в комплекті, це, напевне, з навігацією. Повторюю, що авто є повністю розмитнене, сертифіковане, це є чистий п'ятнадцятий рік, то стане на облік п'ятнадцятим роком. Також забувся сказати, що авто в білому перламутровому, дуже красивому кольорі. Виглядає дуже класно, прям виділяється на фоні інших машин, на цих чорних дисках в білому перламутровому кольорі. Машина виглядає так дуже гарно, дуже, дуже така нарядна. Також, якщо щось забувся сказати, переходьте в опис під відео, там буде вказаний мій номер телефону. Телефонуйте, запитуйтесь, буду відповідати на всі ваші запитання. Також там буде якась вказана деяка інша інформація, яку, можливо, я або забувся сказати, або, можливо, там ще щось додатково буде нове е, написано. Коротше, заходьте в опис, читайте, та якщо зацікавило авто, телефонуйте.